Не було ідеї перетворити читання в бізнес. Була ідея створити бізнес, який буде промотувати читання і бути стабільним як бізнес, тобто зможе сам на себе заробляти. Але ця ідея вже прийшла пізніше. До того з самого початку взагалі була ідея в тому, що ми відкриємо простір для спільноти мікрорайону, і додамо туди функцію з книжками, яку можна потім розгорнути. Але насправді не було ідеї жодного разу, що треба перетворити читання на бізнес. Ідея відкрити сенс виникла як відповідь на питання, де ми можемо спільнотою мікрорайону збиратися для того, щоб обговорювати наявні проблеми, питання, які нас цікавлять. І просто здавалося приміщення в моєму будинку. Я тут жив на шостому поверсі, 2 місяці як приїхав всього, сусідній будинок теж недалеко. Почалося з цієї ідеї, і, звісно, коли ця ідея вже виникла, на неї вже почалось нанизуватися ідеї, а що це має бути: ресторан, коворкінг, кафе, магазин квітів і так далі. Прийшло все це до книжок і кави з думкою про те, що кава, як дуже популярна звичка вже на той момент, допоможе книжкам стати також популярною звичкою.